Доброго дня! У ці святкові дні П'ятий канал продовжує записувати привітання з Різдвом з ієрархами християнських церков. Сьогодні ми в резиденції патріарха Української православної церкви Київського патріархату Філарета. Доброго дня! Привітайте, будь ласка, українців.
Доброго дня, дорогі браті і сестри! Христос народився, славімо Його! Я вітаю всіх вас з Різдвом Христовим і Новим роком. Вітаю з Різдвом Христовим нашого президента Віктора Андрійовича, новий уряд на чолі з Юлією Тимошенко, Верховну Раду на чолі з Арсенієм Яценюком, всіх народних депутатів і всіх урядовців і, головне, весь український народ, всіх християн. І ми святкуємо радісно Різдво Христове, але дуже часто ми святкуємо як народне свято, співаємо колядки, збираємо за столами, радіємо, але забуваємо сенс самого Різдва Христового. Що воно для нас означає? Чи це просто народне свято, чи це все-таки релігійне свято, яке має відношення до кожного із нас? І ось оце релігійність цього свята поступово зникає. І на сьогодні вже в деяких країнах Різдво Христово просто святкується як свято. Навіть не називають його Різдвом Христовим, а просто свято. І це свідчить про те, що сам сенс цього, зміст свята викорінюється. А зміст цього свята полягає в тому, що Син Божий, бачачи біду, тяжкий стан людства, його гріховний стан, смертність людей, прийшов визволити від цього лиха. І тому в народних колядках ми співаємо: «Ой, радуйся, земле, Син Божий народився». Народився, щоб визволити нас від гріха і від смерті. І ось оцей сенс, цей зміст ми святкуємо Це різдвяне свято. А не тільки свято полягає в тому, що сидіть за столами, вітати один одного – це пуста справа. Хоч і приємна, але вона не приводить нас до е, щасливого кінця. Тому я вважаю, дорогі браті і сестри, що ви задумувались над змістом цього свята, яке дійсно є основополагаюче для кожного християнина. Не народився б Син Божий, не було б страждань Його, не було б Його страждань, не було б перемоги над гріхом, не було б перемоги над гріхом, не було б воскресіння із мертвих. Тому все, Різдво Христове є основа нашого спасіння. Тому ми співаємо «Радуйся, земле, Син Божий народився».
Які сьогодні перед українцями найбільші виклики перед християнами?
Перед, в Україні найбільшим викликом це розділене українське православ'я. Тому що із-за цього ми витрачаємо силу не на відродження духовності, не на просвітництво, а на взаємне поборювання. Витрачаємо даремно свої сили, а ми б могли витратити їх на корисне, на просвітництво, на навчання дітей закону Божому, християнській етики, тобто на відродження духовності. І це є для нас найважливішим, тому що якщо б у нас була одна православна церква, а вона є пануючою в Україні, бо Україна з часів хрещення Київської Русі була православною. Я не відкидаю значення греко-католицької церкви, Римо-католицької церкви, протестантських церков традиційних, не цих нових, а традиційних, тому що ми разом можемо відроджувати духовність в нашій країні. І якби ми об'єднались, то ми б могли зробити дуже багато. Але треба сказати, що і на сьогоднішній час в Україні релігійний дух, релігійність стоїть набагато вище, ніж в багатьох європейських країнах. Тому, коли ми говоримо про вступ України В Європу, то ми не тільки хочемо від Європи отримати щось, а ми можемо і дати Європі. І Європі можемо якраз дати духовність, якої у неї не вистачає. Але для цього треба нам, е, е, православній церкві, об'єднатись в одну е, церкву. І, і я дуже радий, що у нас вже де є е, е, деякі кроки назустріч друг другу, один одному, для того, щоб досягти цієї мети. Е, об'єднана православна церква буде сприяти консолідації українського суспільства. Ми вже не будемо говорити про розділення України на західну, східну. Якщо буде одна православна церква, то одна Україна, одна православна церква, і вже мови не буде йти про захід і схід.
У ці святкові дні ви вірите в те, що це об'єднання відбудеться вже найближчим часом?
Я вірю, з самого початку вірив і вірю, що в Україні буде одна православна церква. І ці контакти, які ми мали вже з представниками Української православної церкви Московського патріархату, свідчать, що і у них є бажання створити в Україні одну православну церкву. Вірю чому? Тому що Бог благословив бути Україні незалежною державою. А якщо Бог благословив бути Україні незалежною державою, то Він благословляє бути і в Україні і однієї православної церкви. Бо без церкви, без духовної основи держави не буде. І тому і, і президент України, не тільки нинішній Віктор Андрійович, а й попередні президенти усвідомлювали, що в Україні повинна бути одна православна церква. Але ті, цей президент е, робить все для того, щоб здійснити цю мрію.
А як ви оцінюєте взагалі духовну культуру керівництва української держави на даному етапі?
Е, я е, вважаю, що Віктор Андрійович – це е, правдиво релігійна людина. Не, не тому, що це мода така сьогодні, а тому, що він дійсно людина. Ну і, і не тільки Віктор Андрійович, і, і Юлія Володимирівна теж, і інші. Тобто вони дійсно є людьми віруючими, а якщо вони віруючі, то вони повинні виконувати Конституцію. А в Конституції сказано, що ми відповідальні перед Богом насамперед, а далі перед народом.
Якщо вони будуть відчувати свою відповідальність насамперед перед Богом, а потім перед народом, то вони стануть на вірний шлях розвитку, і тоді Бог благословить і їх працю, і благословить і український народ, і українську державу.
Що ви порадите християнам не робити у ці святкові дні?
Я порадив би практично не напиватись, бути за е, е, цими святковими столами, але стримуватись, бо стримання є християнська чеснота. Радіти, терпіти, у, у, у кого е, якісь є е, проблеми, хвороби е, чи ще якісь, і е, покладатись е, на Бога, тому що Бог є любов, Він е, піклується про кожну людину. І ось е, надія на Бога, який нас спасає, повинна нам допомагати. І я, дорогі браті і сестри, бажаю, щоб Господь дарував вам добре здоров'я, успіх у вашій праці, і щоб ви завжди пам'ятали е, про те, що Бог не тільки є, Він піклується всім своїм творінням і, зокрема, піклується про кожну людину.
Дякую. Вітаємо також усіх зі святом. Нагадаю, ми спілкувалися з главою Української православної церкви Київського патріархату. До побачення.